Перший ряд у нас шикуються дорослі спортсмени, які, ми надіємось, перші будуть задавати темп нашій сьогоднішній гонці. Інші за ними. Друге коло хлопці біжать по тій же дистанції, вони вже знають. Можна давати старт. І так стартував забіг на два з половиною і п'ять кілометрів. Ужлайт.
Чи важко бігти?
Не, круто!
Можуть приймати участь як, в принципі, професійні спортсмени, так і аматори, любителі і взагалі любителі активного образу е, життя. Взагалі виникла така ідея провести саме нічний забіг. Е, Вони досить популярні зараз в Європі, так, в принципі, і в нас в Україні, і в Києві проводяться. От, але вирішили трошки різноманітнити, тому провести в форматі е, light run. Е, Безкоштовно роздаємо всім учасникам такі світлові браслети для того, щоб трошки е, різноманітнити забіг, скажімо так.
І батько з сином номер тридцять вісім і тридцять сім, це сім'я Малих, Анатолій Малих та його син. Призерка номер сорок
Тяжело было бежать?
Не.
шість.
Ты устал?
Не.
Еще бы пробежал столько?
Да.
Фінішує номер п'ятдесят сім. І перший п'ятикілометровий.
Складна, тому що е, на мосту люди не пропускали. І ці повороти, і вночі важко бачити.
Раз, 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 раз.